Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо робити туторіал собачки паперової. І зараз ми будемо робити паперову собаку для нашого для мого, точніше, відео. І от дивіться, нам треба. Наприклад, дивіться, нам треба намалювати такий хрестик, просто я вже собаку намалювала, щоб, ну, в кадрі було все добре, дивіться. Беремо, малюємо отакий, ось такий хрестик. Так, щоб вийшов кружок. Потім ще один і типу ось так. Щось ось такого. Коротше, як ви там зробите. Потім ми так робимо очі, там все таке. Вуха, так, кстати, можна зробити будь-яку породу. Ну, це я тільки наприклад роблю. Далі ми це все малюємо, все таке. Ну, але це вже буде потім. Дивіться, друзі, ми малюємо задню частину. Її можна ось такою намалювати, або... Ой, фокус нас покинув. Фокус, повертайся. Все. Звидні ось так, ну, що текстуру паперу видно. Ну і дивіться, можна ще так намалювати, тільки зменш. Коротше, як ви хочете. А передню частину треба малювати ось так. Дивіться, довша, довша шия. Потім хоба. Мускуліст, якщо у вас типу мускуліста порода, наприклад, ротвейлер чи ще алабай. Треба малювати таке типу тіло мускулисте. В іншому відео я вам покажу, як малювати ще алабая. Ну, добре, а доки ми будемо малювати маленьких песиків. Далі ми це все малюємо. Зараз, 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 зараз буде фешн-магія, я все, це все намалюю. Я вже це все намалювала. Ну, спершу треба олівцем малювати, а потім вже обводити типу лінером. Ну, ви розумієте. Це і зараз ми будемо. І далі, і далі я цей етап ще не робила, типу стер, ну, і, і стерти весь олівець. Це може трохи довго зайняти. Часу трошки довго, але дивіться, не треба не, треба не сильно натискати, там, де, де очі, всі контури, знаєте чого? Тому що воно може стертися якось тут. Я вже трошки тут підтерла, нічого страшного. Якщо у вас теж таке буде, то це можна легко виправити. Це нормально. І далі ми за це все зараз будемо розмальовувати.
Фу ти, ну дивіться. Ми це все не розмальовуємо, а знаєте що? А, коротше, чи ми... Якщо у вас є, звісно, в оселі вікна, ну, у всіх оселях є вікна, дивіться. Йдемо до вікна і обводимо тільки, як сказати, оцю задню частину, типу, типу, без очей, без рота, все таке. Тут всякий окрас можна зробити. Потім я, я вам зараз покажу, як, як приблизно треба це все зробити. Так, друзі, щось типу такого, але ви можете додати всякі плямки. Це в залежності від породи і окрасу вашого собаки. У мене буде чор, чорний доберман. Так, друзі, такий у мене буде прикольний маленький доберманчик. Чек. Ну, і він буде жити на, на нашому будиночку. І, і в слідчому відео я вам розповім, ну, коротше, куди ми будемо скоро їхати і що я беру для собак, і де вони будуть жити. Ці троє. Я думала, що він буде ще трошечки менший, але вийшло так, але нічого страшного. Якщо вам прямо не підходить розмір, наприклад, по ліжку, вже у вас є будиночок, то можна його трошечки перемалювати, згорнути, трошечки перемалювати в менший масштаб. І прикласти до якогось істочника світла, а найкраще це вікно. Ну, ви розумієте. Та ну і мене, мені все-таки розмір підходить, все нормально. І дивіться, зараз ми будемо, будемо це все розмальовувати. Тепер. Так, фешн-магія. Так, друзі, я вже розмалювала з одної сторони, але не забувайте ще про іншу. Нам її треба просто замалювати чорним. І ще я дозволяю копіювати ідею. А спершу, знаєте, чого я спершу що не хотіла робити туторіал? Тому що я боялася, що собаку, яку я намалюю сама, типу придумаю, буде часто копіювати з самого туторіала. Ну і ви це розумієте, тому що якщо ви знімаєте теж контент з собаками, вас, вас може стикнутися така ситуація. З вас хтось копіює. Ну, я дозволяю цю собаку скопіювати. Це моя собака, типу, я її сама придумала, тільки каркас я спершу брала з із собаки з інтернету, а мальовку я зробила сама. Ну, ви розумієте. Розмальовуємо, ін... розмальовуємо другу сторону. Тільки, типу, носик, ну, тут, та ми маємо нічого не розмальовуємо, все буде нормально. Ну, ви розумієте. Тільки ось ця частинка, ось ця і ось ця. Так, друзі, ну і ми зараз будемо знімати. Ну, я, коротше, вже намалювала це все.
Я навіть тут подушечки зробила, щоб було більш схожіше. Це, кстати, моя перша собака, яка з подушечками і задньої частини. Типу, вона вся розмальована, така класна. Зараз нам все треба вирізати. Памчики, бам-бам-бам-бам-бам. Друзі, як, якщо у вас ще перебивні маркери, які перебиваються на іншу сторону, ну, такі, наприклад, спиртові, то ще спиртові перебиваються на іншу сторону, доки їх повністю майже не розмалюєш. І в мене була помилка. Яка в мене, коротше, чи, чи якщо я тоді, коли я малювала іншу сторону, у мене закінчився інший лінер. Лінер закінчився якраз. І мені прийшлося малювати фломастером, який перебивається. А я забулася, що він перебивається. І в мене, коротше, замалювалися очі, але, слава Богу, у мене був коректор. Я це все виправила. І остатки ще лінера. Остатки прямо. І я, не, я ними намалювала ще око. Ну, ви розумієте. Тому що це око в мене вийшло занадто грубо той контур, і я скористалась лінером, щоб його, коротше, скрити. Тепер у мене гарні очі. Зараз нам треба буде це все вирізати. Так, друзі, я зараз, я зараз вже вирізала і заламінувала. Думаю, всі знають, як заламіновувати от ці всі речі. Ну, дивіться, нам треба спершу вирізати речі, потім їх заламінувати, типу скотчем. Вони такі малесенькі, але примір можна використати на... Зараз я вам покажу, наприклад, от на примірі якоїсь маленької бумажечки. Зараз я виріжу таку. Ось, ось така бумажка маленька буде. Це у нас на, на прикладі. Ну і далі дивіться, ми беремо шматочок скотчу. Зараз я його відріжу. Дивіться, беремо шматочок скотчу. Далі кладемо на одну, одну крайню сторону бумажку, коротше, або ось так можна ще. І типу загинаємо так. Ось так загинаємо. І все заламіновано. І тільки треба вирізати. Ну, ви зрозуміли. І далі нам треба за все склеїти. Але увага! Це вже тут треба велика увага, прямо величезна така. Дивіться, ми беремо, відрізаємо. Ну, я відрізаю, а ви, ну, типу, така машинка в мене є. А ви можете відрізати простими ножицями. Беремо шию і, і наша, і нашу, коротше, голову.
Скріплюємо, як ми хочемо. Перша голова, ну, а потім вже ті, а потім вже сама шия. І беремо, скріплюємо ля... отакою ляпкою приблизно скотчу. Ну, так, щоб типу не заблокувати інші частини. Ну, іншу частинку, так, щоб воно могло ось так рухатись. Потім я собачку ще поправлю. Але зараз ми робимо це все так. Потім ми беремо, розрізаємо це на ще дві частиночки, такий скотч. Далі ось цю частинку ми вкладаємо, як ми хочемо. Зараз фокус повернеться. У мене ось так. Я, в мене вийшло. Беремо маленьку ляпку скотчу і, і приклеїмо типу так, щоб воно рухалось. Ой, трошечки не вийшло, зараз я це все поправлю. Коротше, я за кадром поправлю, але доки в нас вийшло ось так. І зараз у нас буде, зараз я буду ще клеїти ось цю частинку, беремо, приміряємо. Так, у нас підходить, десь у нас от. І дивіться, ми десь приблизно ось так. У мене от ляпок скотчу вже не залишилося, тому я відрізаю ще одну ляпку скотчу. І беремо ось так, типу, заклеюємо, щоб, щоб ця частинка могла рухатись. Ну і ось така у нас гарна собачка вийшла. Друзі, а доки всім па-па!